Отримали брендовий чоловічий одяг. Залишилась вільна лише одна коробка. В коробці представлені різноманітні бренди чоловічого одягу. Всі речі йдуть оригінальні, з оригінальними бірками, можна просканувати. Відразу викидає на офіційний сайт. Розміри в коробці йдуть різні, ходові. Продаємо цілою коробкою. Так, бренди представлені в коробці такі, як Levi`s, Батніки, Hugo Boss, Tommy Jeans, джинси. Наповнення дуже різноманітне. Levi`s кофтинка тепла, джинсова куртка Calvin Klein, футболки Champion, Levi`s футболки, Levi`s, спортивні штани Adidas, Tommy, Adidas, спортивні кофтинки Tommy. Представлені також бренди такі як Champion, Gant та Polo.